Как вы нас заколебали и как вы все вымазаны вот э, говном.
В том-то и дело, в том-то и дело.
Чи є щось більш жалюгідне, безкорисне і безпорадне, ніж російська опозиція? За політичними потугами так званих російських лібералів спостерігати доволі складно. Інколи вони викликають обурення, інколи крінж, а інколи фейспалм. При цьому російська опозиція, яка буцімто несамовито бореться із Путіним, зазвичай своїми діями дуже активно йому допомагає. І ось тут виникає запитання, чи вони корисні ідіоти, чи насправді відпрацьовують свою зарплату, яка люб'язно надається Кремлем. Інколи це очевидно, інколи не дуже, але для нас у кінцевому підсумку це не має жодного значення, адже для нас вони так чи інакше виконують шкідливу роботу. Особливо сидячи за кордоном і навішуючи свою локшину нашим західним партнерам. Особливо нашим західним партнерам заходять казочки про те, що російська війна проти України – це війна суто Путіна, а не війна росіян. Ну, це ж Путін віддав наказ, а всі інші звірства росіяни просто змушені були виконувати.
Путин начал войну, Путин несет ответственность. Ответственность всегда несет агрессор. Фамилия агрессора Путин. Потому что он принял это решение, он отдал этот приказ. На его совести жизни всех этих людей, покалеченные судьбы, разрушенные города. Все это на его совести.
І як ви бачите, це Ілля Яшин втюхує не лише вестернам, але і для свого ліберального росіянського плебса. Така постановка питання ставить перед нами не одну проблему. Якщо це винний тільки Путін, то це означає, що Захід не повинен ненароком, не дай Боже, розвалити Росію, допомагаючи нам. Якщо це винен тільки Путін, то це означає, що решта росіян просто в нього в заручниках, і треба, не дай Боже, їх не образити занадто сильними санкціями. Якщо винен тільки Путін, то якщо його не стане, з Росією одразу ж можна буде знову проводити бізнес as usual. Якщо винен тільки Путін, то значить самі росіяни не несуть жодної відповідальності за вбивство українців, за тортури, за знущання над українськими дітьми, за зґвалтування, за викрадення дітей. Одним словом, за геноцид і за культурне винищення України. І, до речі, це та історія, яку Яшин та його друзі продають не лише вестернам, але й е, своїй аудиторії. Ця історія вже ж московитам також легко заходить. Не бійтеся, не бійтеся, шепоче їм Яшин, ви не винні. Це просто страшний сон, який вам наснився. Він колись мине сам собою. А те, що у вас червоне на руках, то це не кров, це просто фарба. І ви можете і далі продовжувати малювати нею свою червону імперію.
Ну и все вместе мы, конечно, говорили о том, что не надо ставить крест на России. Россия — это не Путин, у нее есть шанс стать нормальной, цивилизованной страной после того, как этот режим в конце концов закончится, он исторически обречен.
І почнеться новий режим.
Людину розумну і цивілізовану від нецивілізованої і нерозумної відрізняє те, що вона здатна визнавати свої помилки, аналізувати їх і виправлятися. В цьому плані мені імпонує, що хоча б після широкомасштабного вторгнення багато українців нарешті почали цікавитися своєю історією, мовою, культурою і зрозуміли, що це теж є частиною нашої національної безпеки. У росіян же ніколи не було ані роботи над помилками, ані саморозвитку, ані рефлексії на те, чим вони насправді є. Пройшовши увесь жах Другої світової війни і пройшовши весь жах совка, вони гордо присвоїли собі перемогу, наплювали на всі жертви цієї трагедії і озброїлись гаслом «Можем повторить». І жодних протиріч у цьому у них не виникло. Тому там і досі культ Сталіна, там і досі озираються на Совітський Союз, яким би ліберальним опозиціонером не був ліберальний опозиціонер з Росії.
На таком низком уровне находится международный статус России сегодня, чего не было, ну, даже во времена Советского Союза, когда все равно у Советского Союза, ну, была довольно широкая коалиция, которая олицетворяла некие ценности, можно как угодно там к этим ценностям относиться.
Можно как угодно там к этим ценностям относиться,
Да, эти ценности себя там со временем дискредитировали, не пройдя испытания практикой.
не пройдя испытания практикой.
И об этом можно спорить. Но все равно Советский Союз представлял некое международное движение.
От скажіть мені, вони переконують увесь світ у тому, що росіяни, мовляв, не хочуть війни, і це війна особисто Путіна. Про що може йтися, якщо вони впевнені, що цінності Совітського Союзу не пройшли випробування практикою? <laughs> Які цінності? Розстріли, голодомори, винищення народів, ГУЛАГ, може? Яка з цих цінностей не пройшла випробування практикою, хоча зараз ми бачимо, що всі ці цінності їхні на практиці повернулися. А може, й ніколи і не завершувалися. Але у росіян на це не викликає рефлексії, а лише привід, аби перевести стрілки із себе просто на Путіна. Мені інколи пишуть в коментарях про те, що та що ви знаєте, он скільки хороших росіян допомагає Україні. Друзі, якщо Яшин та такі, як вони, відділяють Путіна від росіян у плані війни та геноциду, то ці хороші так звані росіяни Україні не допомагають. І, до речі, про ГУЛАГ. Яшин нещодавно допомагав нам, розповідав ООН про те, як утримують українських військовополонених, і порівнював їх із утриманням російських політв'язнів. Ось давайте послухаємо.
Если а, политзеки хотя бы в каком-то правовом поле находятся, да, там регулярно нарушают наши права, там отправляют в ШИЗО, отправляют в карцеры, унижают, э, психологическое давление оказывают, Все это ужасно неприятно и тяжело пережить, особенно там для людей, которые совершенно не были готовы к тюрьме, то украинские военнопленные к ним относятся ну просто как к скоту. У них вообще никаких прав нет, их физически пытают, физически просто. Не только психологически на них давление оказывают, их подвергают физическим пыткам. Иногда просто убивают в этих подвалах Д Н Р, Л Н Р так называемых. И
Цікаво, а чого ж? А чого ж українців утримують не так? Росіяни ж проти війни, це ж Путін розпочав війну, і взагалі ем, жодної різниці немає. І це ж українці, братський народ!
Путин начал войну, Путин несет ответственность. Ответственность всегда несет агрессор. То украинские военнопленные к ним относятся ну просто как к скоту. У них вообще никаких прав нет, их физически пытают, физически просто.
Після цього якраз зразу має бути пасаж, що люди просто одурманені пропагандою. Я, чесно кажучи, не знаю, як мала подіяти пропаганда, якщо людина вивчала уроки історії Другої світової війни, значить не вивчила, значить уроки історії були не такі, значить уроки історії були спотворені, були спотворені у цілої нації, так би мовити, ще на заводських налаштуваннях у цілого народу. Значить, треба щось робити, якось це змінювати. І у мене для вас і для нас усіх не дуже добрі новини. На жаль, у світі ще багато хто не вважає Російську імперію як явище загрозою. І не розуміє, що справа тут не лише у Путіні. Окрім цього, коли ми говоримо про російську так звану опозицію, дуже часто вона стає дуже зручним інструментом поширення безпосередньо кремлівської пропаганди. Знову таки, я свічку не тримав і не знаю, йдеться про щирий корисний ідіотизм чи свідому роботу на російські спецслужби. В сухому залишку це насправді не має жодного значення. Так сталося, наприклад, із Яшиним та ядерними цяцьками Путіна. Тому що у той час, коли Путін знову взявся за ядерні погрози, які вже лунали тисячі разів, Яшин, ну послухайте самі, що він каже.
И вроде как Путин не реагирует на это никаким ядерным ударом, и вроде как уже не страшно. И многие успокоились. Но вот понимаете, в чем беда? Как говорил Борис Немцов,
Лидер российской оппозиции, который в две тысячи пятнадцатом году был застрелен у стен Кремля, вот ему там несколько раз задавали вопрос, вот почему вы вроде такие умные, там, оппозиционеры, там, с высшим образованием, с большим там политическим опытом, государственным мышлением, потому что Немцов был вице-премьером российского правительства, успешным губернатором Нижегородской области. Вот почему вы, Борис Немцов, такой умник-разумник, проигрываете троечнику Путину, который там всю жизнь проработал на каких-то мелких чиновничьих должностях? Как же так получается? Почему он все время вот оказывается на шаг впереди?
и Немцов говорил, что наша проблема в том, что мы каждый раз недооцениваем степень его отмороженности. Нам кажется, что вот, ну вот на это он уже точно не пойдет. Ну вот, вот это вот, это уже точно перебор. И каждый раз Путин это делает.
Ось я це дуже люблю, цей от прийом. Как говорил Немцов, І далі можна брати будь-яку фразу Нємцова і інтерпретувати її будь-яким чином, як зручно. А те, що російська опозиція живе у світі рожевих поні та райдужних єдинорогів, то це, знаєте, ні для кого не секрет. А що цікаво було для російської опозиції сюрпризом? Війна в Грузії? Так до цього була війна в Чечні. Тоді війну в Чечні підтримали, та й війну в Грузії усі підтримали, я пам'ятаю, як улюлюкала російська опозиція. Що ще було сюрпризом? Крим? Так до цього ж була Чечня і Грузія. А широкомасштабка вас здивувала. І дійсно, яка несподіванка. Нічого взагалі не натякало, що щось таке станеться. Взагалі. А чому, власне, друзі, це все сталося? Бо не було відповідної реакції. І всі боялися путінську ядерну піпірку. Ну, це якщо ми керуємося причинно-наслідковими зв'язками і логікою подій, і з цієї точки зору а, дивимось на них. Насправді це не складно, коли дивишся на події в історичному континіумі.
До двадцать второго года мы все были уверены, что война России и Украины невозможна. Ну, Соловьев рассказывал, что это невозможно.
А, Соловйов розповідав! Ну так це все, звісно, пояснює.
До двадцать второго года мы все были уверены, что война России и Украины невозможна. Ну, Соловьев рассказывал, что это невозможно.
Тим часом Яшин вперто продовжує давити на ядерку. І далі я хочу, щоб ви уважно послухали цей пасаж, який видає з себе Яшин, і подумки послід... дослідили його знов-таки на предмет причинно-наслідкового зв'язку.
Всерьез опасаюсь, что Путин действительно может применить тактическое ядерное оружие в Украине, если э, вот это вот наступление, которое он сейчас ведет, упрется в стену, выдохнется, и Путин поймет, что украинцы снова как-то пытаются перехватывать инициативу и действительно получат разрешение от своих западных союзников на удары дальнобойными системами вооружений вглубь территории России. Я всерьез опасаюсь, что Путин может пренебречь позицией Китая и применить тактическое ядерное оружие. Ну, то есть Запад увидит, что Путин настолько отморозок, что с ним лучше не связываться, пусть он лучше там заберет эту Украину, потому что альтернативой, альтернативой станет глобальный ядерный конфликт. И испугавшись вот того, что Путин действительно может это сделать, Запад будет вынужден сесть за стол переговоров. Вот, откровенно говоря, очень не хочется верить в такое развитие событий, но какая-то внутренняя чуйка мне подсказывает, что такая вероятность сильно отлична от нуля, и что Путин всерьез об этом думает и всерьез прорабатывает такой сценарий.
Що каже Яшин? Яшин каже, що Путін нанесе ядерний удар, Бо Захід його боїться, ядерного удару. Тобто весь цей час Захід продовжував боятися ядерного удару, і Путін його не наносив. А зараз нанесе. Чим це, скажіть, будь ласка, відрізняється від того, що каже російська пропаганда? Ось що каже, наприклад, той самий Кисельов, про якого дуже мало зараз згадують, але він продовжує нести ось дещо свіже.
Услышали, расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводится ядерное сдерживание. Фактически это потенциальные цели. Их из-за новых рисков и новых угроз становится больше. Решение о ядерном ответе будет принимать один человек – Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и поднадоесть.
Я подозреваю, что в Кремле есть проработанный, продуманный план э, тактического ядерного удара по территории Украины, с которой фактически и так ведется война. Это не значит, что этот план будет реализован, но очевидно, что этот план разработан. Расчет, как мне кажется, в том, что после такого удара или нескольких там тактических ядерных ударов Украина потеряет способность и волю сопротивляться.
І що найцікавіше, у Яшина стосовно ядерного удару, ну, дуже достовірні джерела. Просто залізні.
Что-то у меня внутри неспокойно, когда я раз за разом слышу повторяющуюся эту риторику о готовности Путина нанести ядерный удар, у меня на душе очень неспокойно.
Що у нього таке неспокійне? Знаєте, я кожен раз, коли сідаю розбирати ось якесь таке чудо і пишу сценарій, то сідаю його писати із впевненістю, ну це, мабуть, все ж таки просто корисний ідіот. А коли закінчую, <laughs> то в мене вже впевненість, що це кремлівська консерва. Я не знаю, може в мене когнітивне викривлення, напишіть, що ви думаєте про це. Або насправді Яшину не вірить навіть його аудиторія.
Не повзрываются ли они все в этих шахтах. Но то, что Путин способен нанести тактический ядерный удар по Украине, ну, в общем, все серьезные эксперты более или менее сходятся в том, что да, это возможно. И, ну, кажется, он действительно всерьез обдумывает это решение. Давайте посмотрим, какие у нас результаты опроса. Нет, маловероятно, что Путин нанесет удар по Украине, считает большинство зрителей нашего стрима. Нас смотрит больше двух тысяч человек, две тысячи двести семьдесят семь.
Всі експерти сходяться во мнении. Всі ті експерти в західних ЗМІ з російськими прізвищами або колишні московські кореспонденти, от всі вони сходяться просто в одному мнении.
Насправді є й хороші новини. Після того, як спалахнув скандал, коли один хороший росіянин замовив побиття іншого хорошого росіянина в Європі, я навіть не буду переповідати вам цю історію. Там російська опозиція знову пересралася, там немає нічого цікавого а, і важливого. Але факт в тому, що вестерни нарешті почали підозрювати, що з цією російською опозицією щось не так. І тут мене порадувало, як бомбить із цього приводу такого собі Віктора Шендеровича.
Самые заметные события в жизни российской оппозиции – это взаимное уничтожение. Это тоже уже, так сказать, совершенно очевидный факт. Ничем другим мы не запомнились, по, по большому счету, в эти э, два с половиной года.
Угу.
Никакой помощи Украине, никакой самоорганизации. Мы запомнились чередой скандалов и взаимных уничтожений. Это отвратительно и печально.
Ну вот моя коллега Петра Прохазкова, с которой мы как раз сегодня говорили об этом расследовании, она сказала, что а, в чешском обществе, ну, наверное, и в западном обществе в целом отношение к российской оппозиции после этого расследования такое: как вы нас заколебали и как вы все вымазаны вот э, говном.
В том-то и дело, в том-то и дело,
Причому, зверніть увагу, коли їм про це кажуть українці, великоімперські Шендеровичі починають істерити про укронацистів. А коли вони це чують від своїх грантодавців, то раптово відбувається зміна платівки. Давайте ще раз це послухаємо, мені дуже це подобається.
Как вы нас заколебали и как вы все вымазаны вот э, говном.
в том-то и дело, в том-то и дело,
Але це не означає, що у них щось змінюється по суті, тому що вони все одно навіть своє гівно ділять на сорти.
что если уж говорить о Западе, никто вообще... Мы-то, мы-то различаем, да? Я отличаю Ходорковского от Невзлина, там Каспарова от Гудкова, ну и так далее, и так далее, да?
Да-да-да. Угу.
Я прекрасно понимаю, как это выглядит со стороны, и именно так, как вы описали. Но понимаете, да, история, да, вот фигура Кара-Мурзы и Яшина, да, меркнут в этом скандале.
Меркнут фигуры Кара-Мурзы и Яшина. Каковы фигуры великие!
Но понимаете, да, история, да, вот фигура Кара-Мурзы и Яшина, да, меркнут в этом скандале.
До двадцать второго года мы все были уверены, что война России и Украины невозможна. Ну, Соловьев рассказывал, что это невозможно.
Еще можно сказать, российские граждане, вести среднеарифметическое между Кадыровым и Яшиным. Ну, тоже такое среднеарифметическое есть. Россияне, да, обладатели паспортов. Вот есть Путин, есть Кара-Мурза, есть Песков, да, есть Навальный, это все россияне.
До двадцать второго года мы все были уверены, что война России и Украины невозможна. Ну, Соловьев рассказывал, что это невозможно.
Да, есть некоторые среднеарифметическое. Не работает среднее. Как должна себя вести оппозиция? Нет никакой оппозиции.
Да, есть, повторяю, миллионы людей, миллионы людей в России и снаружи, которые э, никаким образом никогда не поддерживали Путина.
Дійсно, є мільйони росіян, які не підтримували Путіна. Вони просто підтримували його політику і розділяли його переконання.
Это россияне, внятные и, это ими многократно высказано, сторонники европейских ценностей. Они в России.
Все равно у Советского Союза, ну, была довольно широкая коалиция, которая олицетворяла некие ценности, можно как угодно там к этим ценностям относиться.
Можно как угодно там к этим ценностям относиться,
Да, эти ценности себя там со временем дискредитировали, не пройдя испытания практикой.
не пройдя испытания практикой.
Это россияне, внятные и, это ими многократно высказано, сторонники европейских ценностей. Они в России.
Друзі, зло має бути покаране. Ідеологія русского міра має бути визнана злочинною на міжнародному рівні, так як це сталося з нацизмом. Інакше зло повернеться знову. І в нас іще дуже багато роботи на цьому напрямку. Ну а головне, що ми маємо робити, це допомагати Збройним силам України і не забувати донатити. До речі, ви можете це зробити, долучившись до збору на позашляховик для підрозділу дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Внизу є в першому коментарі відповідне посилання на збір.
Потребуємо вашої допомоги у зборі на пікап для виконання більш ефективних оперативних задач. Ми зараз боронимо Харківщину від підступного ворога, тому потребуємо, ще раз наголошую, вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
До того ж, сьогодні день захисника і захисниці, тож якраз добра нагода задонатити. Ну а на цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.